Привіт, агротехнар. Сьогодні будемо знімати вам легенду. Це lovol 504 в максимальній комплектації на сьогоднішній день, тобто модель CNC з виносними важелями. Отакий от в зеленому кольорі. Поїхали! Моторчик він має А498, і це саме те, що відрізняє, по суті, його від інших моделей, там, де стоять 495 двигуни КМовські або серії А. Тут стоїть А498, реально 50 коней, без прошивок, без стейджів, без нічого. З заводу 50 конячок, 3,2 літри має, получається, об'єм. Так, гідропідсилювач в захисній оболонці, передній міст у нас 50-го типу, посилений, редуктор посилений, все змащено, зроблено, кріпеж, металевий кріпеж повністю для крила, саме крило у нас пластикового типу. Армор, резина, розборні передні і задні диски. Тут у нас 8,3 20, тут у нас 12,4 на 28. Значить, пластиковий бак винесений повністю під підлогу, підлога вже рівна, зараз до неї доберемося в кабіні. На передній міст. Дивимось, що у нас 25 кілограмів. Скільки ваг? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 по 25 це у нас 150 кілограмів довантаження на передній міст. Досить непогано, до речі, тому що на 90-х тракторах всього-навсього на соточку більше ставлять. Є також причіпний, якщо треба якогось тягачем, як кажуть, тягнуть, або причепити якесь обладнання. Ну, хоча ні, обладнання ні, тому що знімається, воно ставиться от сюди. А от якщо чисто когось там, я не знаю, допомогти вилізти, можна не знімати грузи, а зробити отак. Так, по задній навісній системі у нас виносний важель, от як я і казав, тобто гідравліка керується як з салону, так і звідси. Розширювальний бак масла. У нас стоїть виносних два гідроциліндра, дуже довга клішня. Тут у нас вже стоїть 28 яблучко, два причіпних механізма, один із них закриває вал відбору, получається оцей зйомний. Вал відбору тут на дві швидкості. Це у нас бачок омивача переднього, заднього немає, тільки двірники, спереду є омивач. Розподільник на 4 гідровихода. Також ще вам покажу, оце у нас виход ресівера. Сам ресівер знаходиться у нас під капотом з лівої сторони. Він там зачинений, закритий, тому що ця от бокова штучка, вона якраз зроблена для того, щоб був захист. Також у нас з правої сторони знаходиться ящик для інструментів. Це у нас фільтр в захисті металевому іде масляний на гідравліку, тому що дуже часто у когось відриваю така от, ну і розширювальний бак, сам ресівер ось знаходиться. Так, подивимось, що в кабіні. Кабіна на всіх 504-х іде обшита пластиком, все кермування гідроциліндрами іде у нас виносного типу, тобто вже над крилами зроблено. Коробка, давайте я краще, напевно, зайду з іншої сторони, щоб було зручно дивитися. Коробка тут іде реверсивного типу.
Зараз покажу. Так. Усюди Ловол, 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 все брендовано. Крамер сидіння з гідроподушкою. Ловол ще одна виносний ящичок для інструментів, і там щось є. Бачите, він запломбований з заводу. Тобто, якщо пломбочки такої немає, можливо, хтось туди вже полазив. Ну, ми такою фігньою не займаємось, нам воно не цікаво. Так, перемикач реверс фронт у нас стоїть біля керма. Кермо регулюється по нахилу. Тут теж у нас логотип Ловол, клаксон вбудований, ручка газу, три діапазони передач, 4 основних передачі. Нагадаю, фронт реверс. Моделі CNC всі оснащені кондиціонерами. Кондиціонер, тут в цю сторону у нас, виходить, обігрівач стоїть, три швидкості, вмикання, вимикання, а це от виставляєте температуру, більше-менше. Тобто непогано зроблено. Так, є шторка, є лючок з дублюючою шторкою, 4, 6, вірніше, обдувів по 3 на кожну сторону. І спереду, як я казав, є ще омивач. Так, підвісні педалі. Всі, до речі, і газ, і гальма, і щеплення. Так, вал відбору, гідравліка. Гідравліка працює. Є, це у нас пасок безпеки. Стояночне гальмо, під'єднання переднього приводу і швидкості ВОМу 540 і 1080 обертів. Повністю обшита якісним пластиком кабіна, що зверху, що знизу. Підстаканник, невеличкий органайзер для там якихось дрібних речей. Ручка для того, щоб залазити і злазити. Прикольно. Кабіна тут, до речі, простора. Є також магнітола, радіо, щоб ви не заскучали. Так, вилазимо, кажу про ціни і будемо підібівати підсумки. Цей трактор у нас іде дуже заряджений, він дуже потужний. Тобто його в основному беруть ті люди, які займаються, скажімо так, і сільхозгосподарствами, і ті, хто роблять якісь, скажімо так, роботи з лопатами, щітками отакого типу. Тому що тут можна поставити дуже велику лопату, тут можна поставити великі щітки, можна ескаватори навісні повісити, він все це тягне. 18 350 доларів коштує на сьогоднішній момент цей трактор. Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна, без передоплати по всій Україні. Якщо хочете, ви можете придбати його з НДС, можете по безготівці, можете придбати за готівку. Повний пакет документів ми надаємо. З вами була компанія «Агротехнар». Чекатиму ваших дзвінків. Пока-пока.